Ви вклали всю душу у свої помідори та перці, усе літо їх плекали й доглядали. Та ось у серпні, коли до соковитого врожаю рукою подати, ви бачите це чорна, втиснута, потворна пляма на кінчику плода. Знайомо, це верхівкова гниль, і сьогодні ми розберемося, як врятувати ваш урожай. І я обіцяю, ви дізнаєтеся, що насправді це не хвороба і винні в цьому не шкідники. А правда здивує навіть досвідчених дачників. Давайте називати речі своїми іменами. Верхівкова гниль – це не грибок і не інфекція, яку можна занести з інструментом, це фізіологічний розлад. Простіше кажучи, це не заразно. Це внутрішній збій у живленні рослини, якби у людини раптом перестав засвоюватися якийсь важливий вітамін. І наше завдання – зрозуміти, чому стався цей збій, і швидко його виправити. Отже, давайте розберемося з цим жахливим плодом. Чорна, суха, вдавлена пляма на самісінькому кінчику. Руки опускаються, правда ж? Здається, що вся праця пішла на нівець. Перша думка – схопити якийсь препарат і одразу все оприскати. Але стоп! Зупиніться! Це найбільша помилка, яку тільки можна зробити. Почнемо з головного. Ця страшна пляма на попці помідора чи перцю – лише верхівка айсберга. Це не хвороба, що переповзла із сусіднього куща. Це крик про допомогу від самої рослини. Уявіть, що це як червона лампочка на приладовій панелі вашого автомобіля. Ви ж не будете просто зафарбовувати лампочку, щоб вона не світилася. Ви почнете шукати причину, чому вона загорілася. Так і тут. Пляма – це зовнішній симптом глибокої внутрішньої проблеми. Справжній ворог вашого врожаю ховається там, де ви його не бачите. Він може бути в коренях, у стеблах або в порушеному балансі живлення всієї рослини. І поки ми не зрозуміємо, що саме зламалося всередині, ми будемо просто боротися з вітряками, втрачаючи дорогоцінний час і, що найприкріше, втрачаючи плоди один за одним. Розуміння цього простого факту – це вже половина перемоги. І саме тут ми натрапляємо на першу і найпоширенішу помилку, яку роблять дев'ять з десяти дачників. Побачивши гниль, ми одразу думаємо: ага, грибок, фітофтора. І що ми робимо? Правильно, хапаємо оприскувач і заряджаємо його фунгіцидами. У хід ідуть мідний купорос, бордоська рідина, усілякі з азоли та оксили.
Ми ретельно оприскуємо наші кущі, листя, плоди, щиро вірячи, що вбиваємо заразу. А тепер гірка правда, усе це абсолютно марно. Ви просто витрачаєте свої сили, час та гроші, адже вершинна гниль не має жодного стосунку до грибків чи бактерій, її не можна вбити хімією. Це все одно, що намагатися лікувати перелом аспірином. Ефект буде нульовим. Поки ви оприскуєте кущі, намагаючись перемогти неіснуючого ворога, справжня проблема продовжує розвиватися. Рослина продовжує страждати, а нові помідори та перці один за одним вкриваються тими ж самими потворними плямами. Ви просто ллєте воду в пісок. Тож, перше правило порятунку врожаю – відкладіть фунгіциди вбік. Вони нам тут не помічники. Насправді, це дуже чіткий крик про допомогу від самої рослини. І кричить вона про нестачу одного єдиного, але життєво важливого елемента. Уявіть собі будівництво великого будинку. Цегла є, робітники на місці, усе йде за планом. Але раптом на найвищому поверсі, у найдальшій кімнаті, закінчується цемент. Що тоді буде? Стіна не зможе тримати форму, вона просто завалиться. Ось рівно те ж саме відбувається і з вашим помідором. Плід – це такий собі будинок, що будується, а цемент, який скріплює його клітини, це кальцій. Так, уся справа саме в кальції. Він відповідає за міцність та еластичність клітинних стінок. Коли кальцію вистачає, плід росте рівним, щільним і здоровим. Але як тільки виникає його дефіцит, першими починають страждати найвіддаленіші клітини. А де ж вони розташовані? Правильно, на самій верхівці плода, там, де раніше була квітка. Їхні стінки стають слабкими, вони руйнуються, і тканина відмирає. Ось вам і чорна пляма. Це не грибок з'їв ваш помідор. Це він просто розсипався зсередини через нестачу будівельного матеріалу. А ось і головний парадокс, який виносить мозок багатьом садівникам. Швидше за все, кальцій у вашому ґрунті є. Ви, напевно, вносили доломітове борошно, вапно або товчену яєчну шкаралупу. І ви маєте рацію. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків ґрунт не відчуває нестачі кальцію. То в чому ж тоді річ? Уявіть собі величезний склад, догори забитий продуктами, а в місті голод. Чому?
Та тому, що всі дороги розмило, і жодна вантажівка не може доїхати зі складу до магазинів. Ось точно так само і з вашим томатом. Ґрунт – це склад, повний кальцію, а корені й стебла – це та сама транспортна система, ті самі вантажівки. І якщо ця система дала збій, то рослина голодуватиме, навіть плаваючи в морі поживних речовин. Проблема не в тому, що кальцію немає. Проблема в тому, що рослина з якоїсь причини не може його взяти і доставити туди, куди потрібно, до плодів, що ростуть. Наша вантажівка зламалася, і наше головне завдання – не засипати склад ще більшою кількістю продуктів, а полагодити дорогу і транспорт, зрозуміти, що саме заважає кальцію подорожувати по рослині. Нерегулярний полив – ось головна причина всіх цих проблем. Це ті самі гойдалки, яких так не люблять наші рослини. Спочатку ми забули полити, поїхали на вихідні або ж просто стояла сильна спека. Ґрунт пересох, перетворився на камінь. У такому ґрунті коріння фізично не здатне вбирати воду. А тепер пригадаємо, кальцій рухається рослиною лише разом із водою, адже він у ній розчиняється. Немає стабільного надходження води, немає і потоку кальцію. Потім ми повертаємося, бачимо поникле листя та сухий ґрунт. Що ми робимо? Хапаємо лійку або шланг і влаштовуємо справжній потоп. Щедро заливаємо грядку, щоб уже напевно. І саме в цей момент корінню стає ще гірше. Щойно вони ледь дихали від посухи, а тепер починають задихатися від нестачі кисню в перезволоженому ґрунті. Рослина переживає глибочезний стрес. Її судинна система, той самий транспорт, просто не витримує таких перепадів. Цей цикл посуха-потоп – найпевніший і найкоротший шлях до вершинної гнилі. Корені – це серце рослини. Саме вони перекачують воду та поживні речовини, а у стресових умовах вони просто не можуть нормально працювати. Коли ґрунт пересихає, тоненькі всмоктувальні корінці, що виконують основну роботу, починають відмирати. Вони ніби впадають в анабіоз, щоб заощадити ресурси. Потім, коли ми різко заливаємо грядку водою, ці пошкоджені корінці не можуть миттєво прокинутися і почати працювати на повну силу. Їм потрібен час, щоб відновитися та відростити нові. А плоди ж ростуть, саме зараз, цієї ж хвилини, їм потрібен кальцій. І виходить ситуація, коли насос зламаний, а потреба у воді та поживних речовинах максимальна. У результаті волога і кальцій доходять до листя, яке активно випаровує воду, але до плодів, що знаходяться в кінці цього транспортного ланцюжка, вже не дістаються. Рослина ніби робить вибір – врятувати листя чи нагодувати плід. І, на жаль, цей вибір часто робиться не на користь нашого майбутнього врожаю. Проте є ще один тихий ворог, якого ми часто не помічаємо або й самі створюємо – це пошкоджені корені. Пам'ятаєте, як ми любимо підтримувати ідеальний порядок на грядках, прополоти бур'яни, розпушити землю сапою, щоб не було кірки, щоб земля дихала. Так от у серпні, коли коренева система помідорів і перців значно розрослася, таке завзяте розпушування може бути згубним. Корені помідора поширюються у верхньому шарі ґрунту набагато далі, ніж ми думаємо, і кожен помах сапою у радіусі тридцять-сорок сантиметрів від стебла. Це, по суті, хірургічна операція без наркозу. Ми обрубуємо ті самі тонкі всмоктувальні корінці, які відповідають за живлення. Рослина втрачає значну частину своєї живильної системи. І навіть за ідеального поливу вона просто не зможе взяти з ґрунту достатню кількість води та кальцію. Тому запам'ятайте, у серпні із сапою біля кущів потрібно бути вкрай обережним. Краще замульчувати ґрунт, ніж постійно його розпушувати. Ха, ще одна прихована причина пов'язана з хімічним складом самого ґрунту. Йдеться про його кислотність або рівень пе га. Кальцій – це досить вибагливий елемент. Він добре засвоюється рослинами лише у ґрунті з нейтральною або слаболужною реакцією. Якщо ж ваш ґрунт занадто кислий, а таке часто трапляється на торф'янистих чи суглинкових ґрунтах, відбувається хімічне блокування. Кальцій у такому ґрунті нібито зв'язується з іншими елементами і переходить у недоступну для рослин форму. Він є, але корені його не бачать. Те саме може статися і на сильно лужних засолених ґрунтах, там кальцій також блокується. Тому, якщо вершинна гниль – ваш постійний гість щороку, попри правильний полив, варто перевірити кислотність ґрунту. Це можна зробити за допомогою простих тест-смужок із садового центру. Можливо, вашим грядкам просто потрібна розкислювальна терапія за допомогою доломітового борошна або вапна. Іноді ми самі, маючи найкращі наміри, створюємо проблему. Ми хочемо, щоб наші помідорчики росли великими, соковитими, щоб кущі були потужними та зеленими. І ми починаємо їх посилено підживлювати. Особливо щедро ллємо настої коров'яку курячого посліду, зелене добриво або сиплемо аміачну селітру. А все це джерела азоту. Азот, безперечно, важливий, Він відповідає за ріст листя та стебел. Але в серпні його надлишок грає з нами злий жарт. По-перше, рослина починає жирувати, тобто нарощувати величезну зелену масу на шкоду плодам. Всі сили йдуть у листя. По-друге, і це найголовніше, надлишок азоту, а також калію та магнію, є прямим антагоністом кальцію. Вони ніби конкурують з ним за місце у транспортній системі рослини. І кальцій у цій боротьбі програє. Рослина із задоволенням поглинає азот, а на кальцій у неї вже не залишається ні сил, ні місця. У підсумку ми отримуємо шикарний зелений кущ із гниючими плодами. Навіть погода може зіграти злий жарт і стати причиною вершинної гнилі, навіть якщо ви робите все правильно. Уявіть собі спекотний серпневий день. Сонце палить, віє сухий вітер. Що робить рослина в таку погоду? Вона активно випаровує вологу через листя, щоб охолодитися. Цей процес називається транспірацією, і це справді дуже інтенсивний процес. З поверхні листя випаровується величезна кількість води. Коріння працює посилено, намагаючись компенсувати цю втрату. Увесь потік води, а разом із нею і розчиненого кальцію, спрямовується до листя. Плодам, які випаровують вологу значно слабше, цього потоку вже просто не вистачає. Виходить, що листя ніби обкрадає плоди, забираючи всю воду та живлення собі. І навіть за вологого ґрунту в умовах екстремальної спеки та низької вологості повітря рослина може відчувати дефіцит кальцію саме в плодах. А в теплиці може статися зовсім протилежна історія. Здавалося б, спеки немає, вологість висока, полив регулярний, ідеальні умови. Але не все так просто. Пригадаємо, що кальцій рухається рослиною разом із потоком води, який активно випаровується з листя. Це явище ми знаємо як транспірацію. А що ж відбувається у закритій, погано провітрюваній теплиці, особливо вночі або в похмуру погоду? Вологість повітря сягає майже ста відсотків. Повітря насичене парами води, і випаровування з поверхні листя практично припиняється. Потік води всередині рослини сповільнюється, а то й зовсім зупиняється. Наш транспортний конвеєр зупиняється. І кальцій, навіть якщо його вдосталь і в ґрунті, і в коренях, просто перестає надходити до плодів, що активно ростуть. Він ніби застряг на півдорозі. Тому регулярне провітрювання теплиці – це не просто боротьба з фітофторою, це ще й найважливіша умова для повноцінного живлення ваших рослин.
Кака. Отож, ви вийшли на город і побачили цю жахливу картину. Що робити просто зараз, цієї ж хвилини? Панікувати й виривати кущ не потрібно. Нам потрібна швидка допомога, справжня реанімація для наших помідорів. І така допомога є. Це метод, який дозволить доставити кальцій до плодів максимально швидко в обхід пошкодженої кореневої системи. Оскільки наш основний насос дає збій, ми скористаємося запасним шляхом. Ми підживимо рослину через листя. Цей метод називається позакореневим підживленням. Листя вміє вбирати поживні речовини безпосередньо через свою поверхню. Це працює значно швидше, ніж через коріння, і дозволяє отримати ефект практично миттєво. Це як поставити людині крапельницю з вітамінами, коли її шлунок не може їх засвоювати. Наше завдання – приготувати правильний коктейль і правильно його застосувати. Найшвидший та найефективніший спосіб – це позакореневе оприскування розчином кальцієвої селітри. Це добриво легко розчиняється у воді та містить кальцій у легкодоступній для рослин формі. Рецепт простий. Візьміть приблизно п'ять-десять грамів кальцієвої селітри. Це десь чайна ложка з гіркою, і розчиніть її у десяти літрах води. Якщо ж під рукою немає селітри, можна використати аптечний хлористий кальцій, що продається в ампулах. Одну ампулу десятипроцентного розчину розводять у три-п'ять літрах води. Оприскувати потрібно рясно, намагаючись змочити листя з обох боків, і обов'язково самі плоди, особливо ті, що щойно зав'язалися. Проводити таку процедуру краще ввечері, після заходу сонця або ж у похмуру погоду, щоб розчин не випарувався надто швидко і не обпік листя. Повторити обробку можна через п'ять-сім днів. Це наша екстрена допомога. Проте важливо розуміти, оприскування по листу – це все одно, що дати людині знеболювальне при зубному болю. Біль на певний час вщухне, але сам хворий зуб нікуди не зникне. Наше позакореневе підживлення – це тимчасовий захід, який допоможе врятувати ті плоди, що зараз активно наливаються. Воно дасть їм необхідну дозу кальцію тут і зараз. Однак корінь проблеми, наш зламаний транспорт, нікуди не подівся. Коренева система досі перебуває у стресі, полив не налагоджено. І щойно дія нашої пігулки закінчиться, на наступних молодших плодах знову проявиться вершинна гниль.
Тому, надавши цю першу допомогу, ми не розслабляємось, а негайно беремося за головне лікування. Нам необхідно полагодити сам механізм, відновити нормальну роботу кореневої системи та налагодити стабільну подачу поживних речовин із ґрунту. Інакше ми таки будемо змушені бігати з оприскувачем аж до перших заморозків. Тому головне лікування – це налагодити полив. Забудьте про щоденне поливання з лійки під кущик. Такий поверхневий полив лише шкодить. Він зволожує лише верхні п'ять сантиметрів ґрунту, провокуючи зростання поверхневих коренів, які першими потерпають від пересихання, а глибоке основне коріння залишається в сухій землі. Правильний полив у серпні має бути рідкісним, але дуже рясним. Ваше завдання – промочити ґрунт на глибину не менше двадцяти-тридцяти сантиметрів, туди, де розташована основна маса коренів. Поливайте раз на п'ять-сім днів залежно від погоди, але виливайте під кожен кущ не менше відра води. Робити це краще вранці або ввечері, і лити потрібно суворо під корінь, не змочуючи листя та плоди. Такий режим дозволить підтримувати стабільну вологість у кореневій зоні, без різких перепадів від посухи до болота. Коріння буде в комфортних умовах і зможе безперебійно качати воду та кальцій. А ось вам секретна зброя у боротьбі за стабільну вологість ґрунту. Це мульча. Так, проста скошена трава, солома, сіно чи навіть підсушені бур'яни без насіння. Шар мульчі товщиною п'ять-десять сантиметрів творить справжні дива. По-перше, вона, немов ковдра, захищає ґрунт від палючого сонця. Земля під мульчею не перегрівається, а отже, коріння перебуває в комфортній температурі. По-друге, вона значно зменшує випаровування вологи з поверхні. Ґрунт довше залишається вологим, і поливати можна рідше. По-третє, мульча не дає утворюватися ґрунтовій кірці, а отже земля завжди залишається пухкою та повітропроникною. Коріння дихає. І нарешті, поступово перегниваючи, мульча збагачує ґрунт органікою, роблячи його більш родючим. Мульчування – це найпростіший, найдешевший і неймовірно ефективний спосіб зняти стрес з кореневої системи та забезпечити її стабільну роботу. Ну, а що робити з тими плодами, які вже вражені вершинною гниллю, на яких уже помітна чорна пляма? На жаль, їх уже не врятувати. Пляма не зникне і не затягнеться, тканина в цьому місці вже відмерла.
Тому, не шкодуючи, знімайте їх з куща. Робіть це обережно, щоб не пошкодити гілку. Навіщо це робити? По-перше, такий плід все одно не виросте повноцінним. Він дозріватиме раніше часу, залишаючись дрібним і жорстким. По-друге, і це головне, рослина продовжує витрачати на нього свої сили та поживні речовини, намагаючись хоч якось підтримати в ньому життя. Знявши хворий плід, ви перенаправите ці ресурси на ріст і розвиток здорових зав'язей. Ви ніби кажете рослині: не витрачай сил на безнадійного, краще подбай про здорових дітей. Це допоможе кущу швидше відновитися та дати гарний врожай з плодів, що залишилися. І тут одразу ж виникає логічне питання, а чи можна їсти такі помідори? Чи не небезпечно це? Адже виглядає це, погодьтеся, не дуже апетитно. Поспішаю вас заспокоїти, це абсолютно безпечно. Давайте ще раз згадаємо, вершинна гниль – це не інфекція і не грибок. У самій плямі немає жодних шкідливих мікроорганізмів чи токсинів. Це просто відмерла тканина рослини через брак кальцію. Тому вам потрібно просто взяти ніж і обережно зрізати пошкоджену темну та жорстку частину. Все решта – здорова, соковита і абсолютно їстівна м'якоть помідора чи перцю. Так, можливо, він буде не таким солодким, як повністю здоровий плід, що дозрів на гілці, але для переробки на сік, лечо, аджику чи томатну пасту він підходить ідеально, тож не викидайте такий врожай. Просто видаліть пошкодження і сміливо пускайте в справу. М? Коли ж екстрені заходи вжито, а врожай цього року врятовано, давайте зазирнемо в майбутнє, щоб ця проблема більше ніколи вас не турбувала. Профілактика – це наш головний козир. Почніть готуватися заздалегідь. Ще з осені або ранньою весною, готуючи грядки, внесіть у ґрунт розкислювачі, доломітове борошно, вапно або деревну золу. Це не просто підживлення, це фундаментальне налаштування вашого ґрунту. Ви ніби відкриваєте замок, який заважав корінню засвоювати кальцій. Запам'ятайте також золоте правило підживлень у другій половині літа: менше азоту, більше калію та фосфору. Азот провокує ріст листя, відбираючи живлення у плодів. А от калій – це головний логіст рослини. Він допомагає транспортувати всі поживні речовини, включно з нашим дорогоцінним кальцієм, по всьому кущу. І нарешті найкраще рішення – обирайте стійкі сорти. Селекціонери недаремно працюють. Сьогодні існує безліч гібридів, які генетично краще справляються зі стресом та ефективніше засвоюють кальцій. Купуючи насіння, просто шукайте на упаковці позначку стійкий до вершинної гнилі. Це ваш найкращий страховий поліс від майбутніх розчарувань. А тепер підсумуємо все та розкриємо головний секрет, про який багато хто навіть не підозрює. Усі ці оприскування, підживлення, перевірка кислотності – це важливо. Але найбільша і найчастіша помилка, яку роблять дачники в серпні, це спроба залити проблему. Побачивши суху землю та гнилі плоди, ми хапаємося за лійку і поливаємо щодня. А це лише посилює стрес кореневої системи. Коріння то задихається від води, то пересихає. І цей цикл повністю ламає механізм транспортування кальцію. Головний переломний момент у боротьбі з вершинною гниллю настає тоді, коли ви розумієте, проблема не в нестачі кальцію в ґрунті, а в зламаному ліфті, який має доставити цей кальцій до плодів. І цей ліфт – це стабільна та правильно функціонуюча коренева система. Саме тому мульчування та рідкісний, але глибокий полив виявляються у сто разів ефективнішими за будь-які екстрені обприскування. Ви не лікуєте симптом, ви виправляєте саму причину. Отже, підсумуймо. Вершинна гниль – це не вирок вашому врожаю, а сигнал. Сигнал про те, що потрібно терміново налагодити полив, замульчувати грядки та переглянути схему підживлення. Не панікуйте і не хапайтеся за хімікати. Просто дайте вашим рослинам стабільність. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваші помідори та перці в безпеці. Якщо це відео було корисним, підтримайте канал лайком та підпискою, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Як ви боретеся з вершинкою? Діліться своїми перевіреними методами та лайфхаками у коментарях. Давайте зберемо найповнішу скарбничку знань разом. М-м-